Кожна покупка – внесок у дрон для захисників. Благодійний ярмарок на підтримку Зе Ес У об'єднав у Чернівцях освітян, волонтерів, митців та просто небайдужих, аби допомогти армії. Як саме у нашому сюжеті. У Чернівцях відбувся благодійний ярмарок, організований фондом «Артанія Україна». Мета заходу – зібрати кошти на безпілотники для наших захисників. Бо дронів, як і підтримки, на фронті багато не буває. До ініціативи долучилися освітяни, митці, волонтери й просто небайдужі містяни.
Ми неодноразово приймаємо участь у благодійних акціях, організованих благодійним фондом «Артанія». Руками наших дівчат плетуться сітки для захисту наших хлопців. В кожній ярмарці ми приймаємо участь. Руками наших чарівних дівчат виготовляються різні смаколики, вся домашня випічка. Стараємося донатити якомога більше для того, щоб наші хлопці перемогли і скоріше повернулися до своїх рідних, додому, до близьких.
У програмі заходу концерт з виступами артистів, майстер-класи, а також благодійний аукціон. Можна було придбати справжні арт-об'єкти – картини, розписані гільзи, вироби ручної роботи і, звісно ж, різноманітні домашні смаколики.
Ми періодично допомагаємо військовим, проводимо дуже багато ярмарок у себе в садочку, а також за підтримки управління освіти теж залюбки долучилися до цього ярмарку.
До мене і давайте гучно подякуємо Тані Тетяні Володимирівні Черновській, директору благодійного фонду «Артанія України», за те, що вона не втомлюється, бо вона знає, що якщо не вона, то хто.
Підготували працівники закладу, самі підготували випічку свіжу.
Я бажаю кожному, щоб кожен так із вас відчував.
Це ватрушки, плюшки, булочки, все, що люблять діти.
Доброго дня.
Я сама виготовила льодяники власного виробництва.
Тетяна Черновська, директор благодійної організації.
Пані Ольга розповідає, їхня підтримка не обмежується лише ярмарками. Часто все необхідне купують самотужки і відправляють на передову або ж спрямовують людям, які цього потребують.
І возити на фронт генератори, мавіки.
Багато ми купуємо самі. Ми також недавно у нас була акція «Сиві колоски».
Так само потрібно військовим дуже багато дронів.
Ми акумулювали кошти і потім закуповували, нам давали список, що потрібно, і відвозили не санаторій, а дім похилих людей.
І тому мета сьогоднішнього ярмарку – зібрати кошти для закупівлі дронів еф пі ві.
І там вже їм купили те, що їм за потреби.
Нікому не секрет, що війна дронів.
І деякі речі ми передавали теж на, на З С У, самі купували теж, вони список давали, відправляли.
Теперішні дрони залітають на території далі.
Учасники заходу кажуть, не обов'язково мати великі ресурси. Головне – мати велике серце.
Може, сьогодні прийшов підтримати наш аукціон і сьогодні родзинкою нашого
Я прошу і закликаю, щоб допомагали З С У, допомагали людям, які потребують зараз допомоги.
Ярмарок завершився, а допомога триває. Бо тил – це теж фронт. І кожен донат – ще один крок до перемоги. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.
На які дрони збирати?